Безпека – це коли ніщо не загрожує життю та здоров'ю. Небезпека – це ситуація, коли щось або хтось може тобі зашкодити. Уникати, запобігати, діяти – це закон кожного, хто хоче навчитися безпечної життєдіяльності. Це наша абетка безпеки. Ї. Їсти можна починати, якщо твої руки чисті. К. Коли вже темно, гратися на вулиці небезпечно. Л. Ланцюжок на дверях – твій захисник. М. Малечі не слід гратись з сірниками. Н. Ніколи не довіряй чужим. О. Обережно поводься з ліками, вони можуть стати отрутою. П. Правила дорожнього руху мають знати всі. Р. Ризик – справа погана. С. Стався до природи обережно.
La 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 la.
Далі буде.
La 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 la.